Вітаю, це мій тихий рай. Давненько ми з вами не були на городі. Вийшла трошки полити. Зібрала вчора тут декілька баклажанів і навіть тут один зірвала. Є, мабуть, матросик, не знаю, чи що, бо полосатий, мабуть, матросик. Ось. Ну, геть мало, не знаю, чи буде що, чи не буде. Ну, вже що буде. Ночі стали дуже-дуже холодні. Вдень спека, вночі так холодно, що 13 градусів. Я ще зрахую, що для якби літа це не поняла, щось прорвало. Рве шланг, щось напір добрий, насос хороший мотає та й рве. На чому я зупинилася? Рахую, що для літа, ну ще літо в нас, то 13 градусів вночі це дуже мало. Але що маємо, то маємо. Ось якісь помідорчики в нас пов'язалися. Зараз подивимося, що це в нас. Це лимандра. Це мені невістка віддала. Минулорічне насіння, ну трохи щось пов'язалося. А так взагалі дуже мало і майже немає. Після дощів, хоч невеличкі дощі були, але портулак так кинуло і не знаю, тут сіяла, нічого немає. Буду все сапувати, тому що, ну, як піде цей портулак далі, то буде біда. З хризантемками все нормально, навіть практично не поливала, ну тут трошки попадає, а там і не попадає, але більш-менш нормально. <clears throat> Тут так в мене руки не дійшли, не прибрала, треба прибирати цей портулак, цей бур'ян. Вже ось рання квітне, це чуть-чуть пізніше, ця така, та більш гостріші такі лепестки на ній, а тут пелюстки. А тут такі більш закруглені. Ну, ще не розкрилась, розкриється, покажу. І тут згоріла, мабуть, теж така сама. Ні, це рожева якась. Але бачите, згоріла, треба прибрати. Хай вона набирає сили і далі квітує. Ну і вже пора картоплю прибирати. Цю знову вирвало. А та іще зеленковата. Квітують мої гладіолуси, але щось перемішано все. Це шоколадниця, це рожевий якийсь. А написано, що тут кремовий падалішній. Який хочеш. Тут білий був, ну там білий написано. Тут кремовий, тут ось такий, тут рожевий такий, блідорожевий, тут такий насичено рожевий. Ну тут шоколадниця, це весь ряд, наче всі шоколадниці. Тут знову рожевий, так що треба ще понамічати, щоб знати де що.
Ну і, звичайно, не поливалось, то вони страшненькі. Тут вчора трошки накрила, ну, де була полуниця, накрила, де немає, не буду даром використовувати солому, то був прикрила там, де є. Ось трошки, де я останній раз як сапала. А тут уже будемо насаджувати, коли спаде жара. Віталь, там. Там, там. Так що і включила тут полив, хочу полити, але постійно вириває щось. Попросила чоловіка, щоб подивився. Зробив, бо я роблю, роблю, а воно слідом вириває. Така петрушечка теж полиється. Зараз побачу, доки дістає, та й хай поливається. І буду трошки працювати на городі. Вчора накрила огірочки ці, що я досаджувала, і перчики. Тут трошки перчика в мене є, теж понакривала. Ну, а там буде видно. Так що, кому цікаво, залишайтеся, будемо працювати. Зайдемо в парник, подивимося, що у нас тут. Перчики, дивіться, які гарні. Супер. Вчора рвала, робила греческий салат. Помідорчики теж, дивіться. Є багато ще помідорів, так що все добре. Огірки вже обірвала, ще ніяк не вирву. Гичку треба вирвати, воно вже не потрібне. Ось так все. З огірками тут все. Ну, і бачите, помідорчиків вистачає поки що. І чері он подозрівали. Це балконні ще є. Ці, дивіться, які гарні. Здорові тріскаються, але слава Богу, що є. Дивіться, які гарнющі. І ми тут гальнющі, да? Тішка. І ти гальнющий, да? Ну да. Слідом за мною ходить. Ну, ось так є. Ще наверху є трохи. Так що потихеньку будуть дозрівати. Це помаранчево-рожевий, вони вже практично стиглі. Ну і ще ранет трошки лишився. Поки що все добре. Я задоволена. Друзі, не знаю, чи 10 хвилин пополивало, чи навіть ні. Навіть не намочило. Так, росою прикрило, але попробую ще завтра потрошки-потрошки, хоч трохи пополиваю. Ну і прибрала парничок тут. Вже давно його не використовувала, але щось руки не доходили. І трошки вириваю бур'ян тут. Скільки встигну, трошки, трошки там, трошки там. Так, наскоками трошки буду прибирати.
Прибрала капусту, з неї вже нічого не буде, воно, бачите, щось незрозуміле. Тут щось в'яжеться, не знаю, щось може буде. Ось бачите, деякі головки є. Ну, вже що маємо, то маємо. Ну, ось так, друзі, повиривала трохи. Бур'яни залишила, зелений кріп ще, ну як зелений, ну такий ще зеленкуватий буває, треба десь. То залишила, бур'ян весь вирвала. І тут деякий чоловік допоміг, бо такі, що я не в силі була вирвати. І я вам скажу, дивіться, полуничка, там, де були бур'яни, трошки є, там вся погоріла. Так що таке. Ну і зараз у нас нагайна справа. Робимо ж альтанку. Треба знову їхати по щебінь. І от, друзі, чоловік уже половину забетонував. В нього болить нога, він довго не може, але потрошки, потрошки. І, слава Богу, половину зробив. Може, сьогодні ще половинку зробить. Ну, потихеньку зробимо. Друзі, на вулиці трошки петунія квітує, трояндочка ось розквітла, мініатюрочка. Цей гібіскус має квітнути, обов'язково покажу, який колір. Квітує ця трояндочка і дивіться, вже розквіт майорчик. Хоч один. Тут він трошки троянди поливала, та й видно трошки сили. Ну є там, там, там. Де-не-де є і чорнобривчики, і трояндочки, мало, звичайно. Але є, троянда ця вже відцвіла. Тут майорчики замучені, бачите, які. Але що зробиш, така спека. Трошки петунійки відійшли. Трошки були дощики, хоч трошки, і вже все ожило. Друзі, на дворі вже спека. І я хочу ще попрацювати в хаті з рослинками. Поприбирала все, що зіпсувалося. Це така королівська широколиста. Чомусь не захотіла жити. Прибрала. Це, не знаю, теж бегонії різні. Така ось. Така. Тут різдвяник. І це ті, що я з Польщі привезла, теж благополучно пропали. Зараз покажу, що залишилося. Ось тут така бегонійка королівська, бачите, тут байдуже, це верхівочка, це коліуси, що я з Польщі привезла, я їх висаджувала. Отут бегонії, ну поки що розеточка не знаю, ні, це вже викидати можна. Це вже не годиться.
Надіюсь на чудо, а його нема. Ну, цю поки не трогатиму. Тут теж ось є розеточка. І ось. Теж, бачите, тут стовбурець. Сподіваюсь, може, щось дасть. Оці самі невибагливі. Поприймалися практично всі. І тут, друзі, що залишилось? Це теж, поки тримається, не трогаю. Ця, ось, бачите, пускає росточок, тому все добре. Це знову круглолиста така, одна, друга, ось третя. Це пускає королівська інакша, пускає росточок, все добре. Ну, оце все, що залишилося. Це ті, що я буквально скільки, 2 чи 3 дня назад садила. Калачики, ампельне, калачики, пеларгонійки. Не знаю, що буде. Ці, я казала, накривати не можна, тому не накривала. Вже будемо чекати. Да, ні, ну що зробиш. Тут ще бігонійка, ось залишилось ще в мене два різдвяника. Тут залишилося бігонійка така королівська. І тут теж ось така мілколиста одна. Ой, закрила отак. На вікні такі в мене темненькі і кругленькі. Ці байдуже. Ну, теж, бачите, є випади. Це така мілколисна. Ну, ось так. Тут прибрала цикламени, хочу теж пересадити. Це забираю, це залишаю. І тут, друзі, фазістегія, бачите, все добре. Теж ампільна. І більше всього, що це ой, забула. Азалія і рододендрон. Ну, не впевнена, але вчора відкривала, провітрювала, поки все нормально. Сьогодні теж трошки відкрию, провітрю і знову накрию. Може, таким парниковим ефектом і вдасться їх вкорінити. Ну і, друзі, подарували мені рудбекію розсаду. Треба її розсадити. Взяла такі стаканчики, буду розсаджувати такі стаканчики. Показувати повністю не буду. Все як завжди, туалетний папір, універсальний ґрунт з агроперлітом. І буду діставати. Зараз подивимося, які корінчики там. І буду пересаджувати. Один подивимося, а то вже висиплю геть отак сюди. О, залитий, капець. О, тут ще кришечка, я думаю, що це таке. Так.
Розсада різна, більша. Це менша. Зараз покажу більшу. Ну, так, бачите, більша, менша, різна є. Так що висаджую такі більші стаканчики, щоб їй було куди розростатися. А восени, сподіваюся, висадити її в ґрунт. Ось так, по центру. Розетку не заглубляємо, щоб не загнило, не пропало. І все. Трошки залишаємо, щоб поливати було зручно. І так всі. Ну от, друзі, скільки в мене вийшло рудбекії. Трошки в менші посадила, яке менше, яке більші висадила у великі риночки. Будемо чекати, що вони приймуться. Залишаю поки що в хаті, бо на дворі спека. А може на ніч або завтра на утро. Ну, поки хай трошки адаптуються. Ну і, друзі, хто пам'ятає, я висівала взимку цикламени. Різні висівала. Одні, здається, не зійшли. Так. Не написано вже, коли я пересаджувала. Не буду шукати, десь в мене є записано. Але вже раз пересадила. І хочу ще раз пересадити вже в більші горшечки. Не знаю, треба підбирати, бо сильно здорові їм не треба. Хоча і в цих ще, наче не невеликі. Навіть не знаю. Може, поки й не трогати їх. Вчасно не поливаю, бачите, вони сохне листячко. Щось так дивлюсь, що їх ще й не треба трогати, мабуть. Так що, мабуть, на цьому все і завершиться. Зараз пообираю сухі листочки, полию знову і хай будуть. Друзі, вирішила так залишити, почистила, полила. Деякі навіть трошки цибулинки оголила, бо були занурені сильно. Не можна перезволожувати, не можна пересушувати, але ось так все добре можна поки залишати, хай розростаються. І, друзі, прийшла мені така ідея. Хочу вибрати з полуниці найкращі і посадити в горшечки і вирощувати як горшечну.
Насипаю дренаж. Грунт універсальний із агроперлітом. Об'єм беру такий побільше, щоб не було мало ґрунту, щоб було де рости. І вибираю, як я вже казала, самі гарні розсаду гарну. Це в мене ремонтантна, тому сподіваюся, що вона буде ще, може, до зими ще й будуть у мене полунички. І на зиму, якщо буде зима не сильно така крепка, може, занесу в парник.
Это херня, блядь. Тереса, блядь. Ти в хаті не закрила?
Ось так, друзі. Кладовки може. І так далі. Ну, і як завжди, полуничка нова виросла. Да, Тішка? Ти полуничка, да? А, ще один, да. І ти хочеш бути полуничкою, да? Ну, звісно, і ти хочеш, да? Всі хочуть бути полуничками. Вже другий росте тут. Маркізка. Маркіз. Кс-кс-кс. Да? Ти ростеш уже. І Мурчик тут як тут. Диви, знімаю. Хочу показати вам кореневу. Ага. Дивіться, гарна яка коренева. Висаджую в різні горщики по різного об'єму, щоб побачити, в яких буде краще рости, в більших чи в менших. І буду поки що залишати тут в дворі їх, щоб було зручно полити, доглядати за ними. А потім, якщо похолодає сильно, то вже, може, занесу в парник. Розеточку не заглибляємо. Бачите, навіть трошки прив'яли, хоча вчора поливала, але вони там в ящику у мене в кучі, може, на якийсь попаде, на якийсь не попаде. А так вже будуть окремо, буду бачити і буду поливати. Посадила такі, це можна в дворі покласти, а такі на землю. Можна на землю покласти, а такі можна навіть підвісити в парнику.
Друзі, висадила, будемо тепер чекати результату. Полила гарненько, ну і тут порозкладаю собі під руками, щоб не пеклися на сонці і щоб розвивалися гарненько. Об'єм, я думаю, добрий, так що все буде добре. Ну, а на цьому все, друзі. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока.